Сніг, ожеледиця, ускладнений рух на дорогах. Синоптики передають, що сніг буде далі падати, температура буде знижуватися. Як минає ця доба важка такого снігового колапсу для рятувальників Львівщини? Ми говоримо із Ігорем Курусом, заступника начальника відділу зв'язків із засобами масової інформації та роботою з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, станом на зараз, з якими викликами стикаються рятувальники, яка основна ваша зараз робота?
Ну, станом на зараз, згідно прогнозів, на сьогоднішній день очікувалося погіршення погодних умов, хуртовини, сніг. Також прогнозується такий ж е, е, прогноз погоди і на найближчі кілька днів. Е, тож, у зв'язку з е, погіршенням таких погодних умов, рятувальники Львівщини все ж таки застерігають громадян не вирушати у далеку дорогу. Все ж таки, якщо є велика необхідність, нагальність їхати, вирушати, необхідно дотримуватись правил безпеки. Також необхідно заправити повний бак, мати з собою теплі речі, також заряджений телефон. Також у зв'язку з погіршенням погодних умов рятувальники Львівщини застерігають громадян від походів в гори, адже погода є в горах особливо дуже мінливою, і що може закінчитися катастрофічними наслідками. Тож, вирушаючи в гори на даний час, необхідно утриматися до покращення погодних умов. І все ж таки, якщо вирушаєте в гори, необхідно зареєструватися в рятувальників, надати їм інформацію про маршрут руху та орієнтовний час завершення маршруту.
Пане Ігоре, така ситуація, ви кажете про гори, тут багато людей можуть, не можуть виїхати навіть з свого обійстя, <laughs> свого села, не те, що в когось якісь думки е, про гори, тому що ось така історія. З чим стикалися рятувальники і попередження синоптиків, а також наших медиків і поліції було про те, що похолодання, однозначно, що будуть випадки обмороження, люди, які потрапляють у снігові пастки. Чи були такі випадки у вас?
Так, вчора був зареєстрований випадок, коли внаслідок низької температури один з мешканців області отримав обмороження та був госпіталізований. Тож рятувальники Львівщини все ж таки застерігають від довгого перебування на вулиці. Також тепло одягайтесь, шарово одягайтеся, Не носіть на собі металеві прикраси, які сприяють швидкому е, охолодженню організму, а також утримайтесь від вживання алкогольних напоїв.
І щодо пунктів незламності, скажіть, будь ласка, чи зараз в області розгортаються такі пункти в зв'язку із погодніми умовами?
Е, На теренах області е, пункти незламності функціонують, е, тож кожен громадянин е, може завітати в пункти незламності, е, підзарядити свої гаджети, відігрітися, зігрітися е, та перебути е, певний час е, в даних е, приміщеннях.
Пане Ігоре, на завершення Де Ес Ен Ес, звичайно, і ви закликаєте, щоб не вирушати без потреби в, в таких умовах у далекі поїздки, ну і в, близ-, в принципі і в близькі, тому що ми бачимо, що навіть по центру Львова машини просто стоять. Рятувальники закликають, що е, мають бути необхідний набір речей, які мають бути все ж таки в людини у багажнику, у водія транспортного засобу. Що це за речі і що може врятувати до того, як приїдуть рятувальні служби, поліція чи, не дай Бог, медична допомога?
Ну, все ж таки, вирушаючи е, в дорогу, необхідно заправити повний бак, е, щоб якщо ви потрапите в е, якісь, в якусь халепу, е, щоб можна було е, перечекати до прибуття рятувальних служб чи комунальних служб, які вирушать на ваш, на допомогу. Е, Також необхідно з собою мати теплий одяг, е, взяти термос з чаєм, з е, теплим. Е, Також необхідно мати з собою і лопату, за допомогою якої можна буде відкинути сніг та виїхати на тверду ділянку дороги.
Лопата, трос, щоб визволитися із снігової пастки, і можна було допомогти визволитися комусь, хто потрапив у халепу. Зимовий омивач, повний бак пального і обов'язково світловідбивачі, жилет, який зробить вас помітним для інших водіїв у хуртовину. Дякую вам, пане Ігоре. Ну, не скажу, що легка у вас буде попереду ніч, але всіх наших глядачів і водіїв закликаємо прислухатися до порад, не вирушати без необхідності в далеку дорогу, перечекати ці дні, тому що синоптики прогнозують погіршення погодних умов. Дякую вам, Ігор Курус, заступник начальника відділу зв'язків і засобів масової інформації Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Дякую вам.
Дякую вам.